На світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розплітавши коси, щоб просити Бога сили кращої долі. Вітер коси розвіває, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов крюки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами, сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіть, як синів уберегти, скільки ще молитись.
І почувся з неба глас.
Встань вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде. А ворога не пробачить ані я, ні люди.